У цьому відео я хочу розповісти про самий дешевий і сердитий спосіб виростити у себе на присадибній ділянці спаржу. А саме про вирощування спаржі з насіння. Дешевий, тому що насіння коштує недорого, а сердитий, тому що чекати врожай доведеться досить довго. Ось про все це і буде дане відео. Корисного перегляду. Спаржа з часом стає все популярнішою і дедалі більше людей хочуть мати її у себе на городі. Якщо у вас обмежений бюджет і необмежений час та натхнення, то це відео саме для вас. Посадивши спаржу з насіння, ви маєте розуміти, що скуштувати її ви зможете не раніше, ніж через 3 роки, а нормальний врожай почнеться років через 4-5. Якщо цей варіант вам не підходить, то раджу купити однорічне або двохрічне коріння спаржі і садити його. Це значно прискорить отримання першого врожаю, а в сезон знайти таке коріння в інтернеті і замовити зовсім не складно. Існує декілька варіантів посадки насіння спаржі. Я розповім і покажу про той, який використовую сам, так би мовити, перевірений на власному досвіді. Для цього нам потрібне саме насіння, ґрунт, касети або ящики для розсади. Та ще я беру перекис водню і целюлозні серветки. Насіння спаржі проростає досить довго, тому щоб пришвидшити цей процес, насіння декілька діб замочують у теплій воді. Замість замочування у воді один мій підписник порадив замочувати насіння в перекисі водню. Але річ тоді йшла про іншу рослину, я не знав, скільки часу потрібно для насіння саме спаржі, тому довелося це визначати дослідним шляхом. Я замочив невелику кількість насіння в окремих стаканчиках на різний час і потім окремо поклав на пророщування, а як воно проросло, то порахував результат. Звісно, що на такій кількості говорити про якусь об'єктивність я не буду, але проведення цього нехитрого експерименту показало, що 30 хвилин цілком достатньо для замочування насіння спаржі в перекисі водню. І в подальшому це тільки підтверджувалося. Основною моєю метою було дати насінню проклюнутися і потім вже пророщене насіння висаджувати в ґрунт. Тому вимочене в перекисі водню насіння я загорнув у вологу целюлозну серветку і поклав у такий блістер. І все це поставив у тепле місце, де температура має бути 20-25 градусів. Якщо ви будете використовувати блістер чи інший контейнер, то або зробіть в ньому отвори, або не закривайте його повністю, щоб туди потрапляло повітря. Також не забувайте слідкувати, щоб серветка завжди була волога. Через декілька днів отримуємо пророщене насіння. Кількість днів залежить від сорту спаржі, вологи і температури. Зазвичай насіння прокльовується за 4-6 днів. Будьте готові, що не все насіння проросте одночасно, а деяке взагалі не проросте. Це вже залежить від якості самого насіння. Тому якщо вам потрібна якась визначена кількість розсади, то беріть насіння з запасом.
В деяких джерелах радять пророщувати насіння спаржі у вологому піску. Я цей спосіб теж випробував, але мені він не зайшов. На мій погляд, це більш клопітка робота. Та я ще трохи перетримав там насіння і висаджувати його вже було досить непросто. Виходячи з цього, пророщувати у целюлозній серветці мені подобається значно більше. Також зазначу, що якщо висаджувати у ящик, де корні будуть не розділені, і висаджувати тісно, то, мабуть, пророщувати насіння немає сенсу. Але при посадці в ящики слід розуміти, що потім все одно потрібно буде розсаджувати спаржу або у більші горщики, або висаджувати розсаду з відкритим коренем у ґрунт, що теж має певні недоліки. Тому я раджу зразу садити насіння в касети або окремі стаканчики. Після того, як насіння проклюнулось, я його висаджую в касети у звичайний ґрунт для розсади. До ґрунтів спаржа невимоглива, але зрозуміло, що чим поживніший ґрунт, тим краще і швидше вона ростиме. Висаджую на глибину приблизно 1,5 см. Зволожую, накриваю харчовою плівкою і ставлю на підвіконня. Далі все як зі звичайною розсадою: світло, вода, тепло. Потім, як спаржа трохи виросте і на вулиці минує небезпека нічних заморозків, її можна висаджувати у відкритий ґрунт. Пару слів по сроках посадки. Оскільки ця рослина багаторічна, то якщо у вас розсада з закритим коренем, тобто в касетах або стаканчиках, то її можна висаджувати весною, літом і осінню. Але, звісно, краще садити весною. Розраховуйте грубо тиждень на прокльовування насіння і тиждень на проростання з ґрунту. Я би радив садити насіння на початку квітня, а висаджувати вже на ділянку в кінці травня. Якщо розсада буде рости в великих горщиках і вдома достатньо місця на підвіконні, то можна і раніше висадити насіння. До речі, розсада спаржі на підвіконні виглядає досить непогано. На відео я висаджую спаржу дуже густо, бо це тимчасове місце. Так вона ростиме рік чи два. В такому вигляді вона займає менше місця і за нею легше доглядати. Взагалі якось в мене було бажання спробувати перший сезон залишити розсаду спаржі в касетах, але потрібні були касети з великим об'ємом і достатньо високі, і я, на жаль, їх у продажу не знайшов. По схемі посадки. Тут серед любителів цієї рослини постійно йдуть дискусії. Я садив по-різному, але з часом прийшов до такої схеми. Хіба що садив би зараз в шаховому порядку, а не рядок в рядок. Здається, що відстань 80 см між рядами дуже велика. Та коли спаржа розростеться, а вона добре розростається, то у вас за такої відстані буде змога там ходити, при меншій відстані це буде проблематично. По глибині посадки. Саджати спаржу потрібно сантиметрів на 20 в глибину. Це не проблема, коли ви садите корінці без зеленої маси, але якщо це розсада, то тут складніше, бо при посадці не можна, щоб зелена частина була під землею. Це часто приводить до загнивання стебла і вся рослина може пропасти. Тому тут я бачу такі варіанти. Садити в рів нижче рівня всієї ділянки, в цьому випадку буде зручно поливати. А пізньої осені необхідно буде засипати цей рів землею, і на слідуючий рік спаржа вже буде рости так, як треба. Другий варіант. Якщо у вашої розсади добре розвинуті корені, то стебла можна зрізати і садити глибоко без них.
Третій варіант. Садити, як я, на тимчасове місце, а потім восени або навесні пересадити на постійне і глибше. І четвертий – садити як є, а потім восени нагорнути бугор землі зверху. Чому спаржу потрібно саджати глибоко? Бо у спаржі нові корені наростають зверху, а нижні корені відмирають і з роками виходить так, що корінь спаржі з ґрунту, так би мовити, спливає на поверхню. Це колись трапиться у всіх і доведеться або пересаджувати, або нагортати зверху землю, або ставити рамку і робити щось наподобі клумби чи високої грядки. Ще колись я помилково думав, що чим менший шар землі над корінням, тим швидше ґрунт прогріється і пагони спаржі скоріше проростуть. Але на ділі часто виявляється, що спаржа починає вилазити, і в той час раптово вночі повертаються заморозки, і все, що вилізло на поверхню, крутить від морозу. Таке іноді трапляється, але це невелика проблема і на подальший врожай це не впливає. Але краще, щоб корінь був поглибше. В цілому спаржа рослина невибаглива і не потребує багато клопоту, але на початку потрібен час на зростання. Натомість ви отримуєте чи не найперший весінній овоч. Про користь спаржі я б вже мовчу. На цьому у мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, якщо є питання, пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, далі буде.